Привітик. Давай будемо розпакувати, що я собі купила. Лабубушку! Давай е, це наступний раз. Я коли зробила той сквіш, такий м'який. Вот там у мене залишилось і тут ушко. Это такое сердечко котик. Так, давай же распаковать. Вот тут надо. Ось така. Ви спочатку дивитесь, а потім я. Яка це була пара? Напишіть в коментарі. А я подивлюсь. О, зелена! Яка красива зелена! Красиво! Ню-ню-ню-ню-ню-ню. Ну, я інше вже запракувала. Давай на наступне відео я вже буду малювати. <laughs> Отака, у кого такі є, ставте лайк, напиши коментарі і підпиши, і підпишися. Все, пока!